Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо мандрівку в часі у світ міфів та легенд. І наступна наша зупинка – це Японія. Кожна культура має свої уявлення про початок світу. Давні японці вірили, що світ народився з хаосу, а першими істотами стали великі боги, які створили небо, землю та самих людей. Але як це сталося? Які таємниці приховують японські міфи про створення світу? Давайте розбиратися. Спочатку не було нічого, лише безмежний хаос, що нагадував море. Він не мав форми – неба, землі, світла чи темряви. Все існувало у змішаному стані, подібно до маслянистої каламутної рідини, але поступово з хаосу почав виникати порядок. З нього народилося три перші боги – Амено Мінакануші, небесний володар, Такамі Мусубі, бог творення, і Камі Мусубі, бог життєвої сили. Вони були надзвичайно могутніми, але не взаємодіяли зі світом, а просто існували, як втілення самої гармонії Всесвіту. Після них з'явилося ще кілька поколінь богів, серед яких були Ідзанаґі та Ідзанамі, головні творці землі та всього сущого. Саме їхню історію ми розглянемо сьогодні детальніше. Боги Ідзанаґі та Ідзанамі отримали завдання від інших богів створити землю. Для цього їм подарували священний спис, званий Амено-Нухоко, тобто дослівно божественна алебарда з коштовним камінням. Вони піднялися на небесний міст, що з'єднував небеса та безформний океан, і занурили спис у безодню. Коли вони витягли спис, з його країв впали краплі, які застигли і утворили перший острів – Оногоро Дзуму. Це була перша суша у світі, і саме тут Ідзанаґі та Ідзанамі вирішили оселитися. На цьому острові боги вирішили створити й інші землі. Вони виконали ритуальний шлюб, обійшли навколо священного стовпа і коли зустрілися, Ідзанамі першою привітала Ідзанаґі. Хоча він сприйняв це як не зовсім пристойне, але одруження все одно відбулося. Ідзанамі з Ідзанаґі були першими з богів, хто міг народжувати інші божества. І у них народилися перших двоє – Хіруко і Авасіма. Але вони були дуже некрасиві. Ідзанаґі та Ідзанамі поклали дітей в човен і випустили в море, а потім звернулися до інших богів з питанням, що вони зробили не так. Боги відповіли, що під час шлюбної церемонії першим повинен був заговорити чоловік. Ідзанамі та Ідзанаґі повторили обряд одруження, і з тих пір союз став щасливим. Від них була народжена Оясіма, велика вісімка островів. Тобто саме ці боги, згідно легенди, створили не просто світ, а й саму Японію.
Після створення землі Ідзанаґі та Ідзанамі народжували нових богів – повелителів річок, гір, морів, вітру. Але справжня трагедія сталася, коли Ідзанамі народила бога вогню – Кагуцукі. Під час пологів вона отримала смертельні опіки та, залишивши сина, померла, ставши першою істотою, що увійшла у світ мертвих Йомі. Не бажаючи миритися з втратою, Ідзанаґі вирушив у Йомі, щоб повернути кохану. Однак світ мертвих був темним і жахливим. Ідзанаґі знайшов Ідзанамі, але вона сказала, що вже з'їла їжу загробного світу і не може повернутися. Ідзанаґі таки не відступав та хотів повернути кохану, але коли побачив, як вона виглядає, адже розкрадання тіла вже почалось, з жаху втік. А розгнівана Ідзанамі послала за ним демонів, що породила. Він вибрався назовні та запечатав вхід у Йомі величезним камнем, розірвавши зв'язок між світами. Після того, як Ідзанаґі закрив вхід у Йомі величезним каменем, між ним та його дружиною Ідзанамі відбулась страшна суперечка. Ідзанамі, яка вже стала богинею смерті, гнівно крикнула через камінь, що тепер щодня забиратиме 1000 життів у світі живих. На це Ідзанаґі відповів, що в такому разі він щодня даруватиме життя ще більшій кількості людей. Так, згідно з міфом, у світ прийшла смертність, але разом із нею народження та відтворення. Після втечі з Йомі Ідзанаґі вирішив очиститися. Коли він омивав обличчя у річці, з його лівого ока народилась богиня сонця Аматерасу, з правого – бог місяця Цукуйомі, а з носа – бог бурі Сусаноо. Ідзанаґі поділив світ між ними. Аматерасу отримує володіння рівнину високого неба та стає головним божеством пантеону, покровителькою землеробства. Цукуйомі став володіти нічним часом та місяцем, а Сусаноо було довірено морський простір, та за деякими версіями він володарював стихіями, в тому числі снігом та градом. Так завершилось створення світу, і відтоді ці боги почали керувати небесами, землею та стихіями. За одним із міфів, Аматерасу вирішила заселити землю і створила перших людей із крапель власного поту. Вона дала їм завдання доглядати за полями та жити за гармонією синтоїстських законів. За іншою версією, люди походять від нащадків Окунунусі, бога землі та родючості. Він вчив людей землеробству, будівництву та законам співіснування. Існує ще кілька версій того, як люди з'явились у світі, який створили боги. За деякими переказами, люди з'явились природним шляхом після того, як боги створили землю, океани, гори та річки. Вони народились від природи, але спочатку жили без керівництва та порядку.
За іншою версією, Аматерасу все-таки не створювала людей безпосередньо, але вона вважалася праматір'ю Дзінму, першого імператора Японії. Вона послала свого онука Нінігі но Мікоото з небес, щоб він правив світом людей. Нінігі спустився на землю і започаткував божественну династію, яка за міфами продовжується через імператорів Японії. У багатьох інтерпретаціях Аматерасу є тією, хто дає людям світло й тепло, без яких життя неможливе. Вона навчила людей землеробству, подарувавши їм рис та інші культури. Саме тому рис завжди вважався священною їжею в Японії, а імператорські ритуали були пов'язані з поклонінням сонцю. Хоча у японській міфології нема прямої легенди про створення людей богами, Аматерасу відіграє ключову роль у їхньому розвитку. Вона дає світло, знання, порядок і владу через своїх нащадків. Японці вважали себе її дітьми, а імператора – її божественним представником на землі. У японській міфології люди не були просто створені, щоб служити богам. Вони мали особливу місію – підтримувати гармонію між світом людей, природою та духами камі. Камі – це божественна сутність, істота або предмет. Кількість камі не обмежена. Їх природа і вигляд можуть мати абсолютно різний вигляд. Камінь, меч, гора, ліс, зірка, сонце, дух – все, що слугує об'єктом поклоніння і вшанування для людей, є камі. Саме тому у Японії зародилось вчення синто, яке вчить поважати природу, вшанувати духів і зберігати баланс між світами. На відміну від інших світових релігій, синто не має засновника та єдиного святого письма. Сформувалося у релігійну систему воно під впливом буддизму, даосизму і конфуціанства. Японські міфи про створення світу – це більше, ніж просто казки. Вони відображають спосіб мислення стародавніх людей, їхнє прагнення пояснити таємниці буття та свою роль у всесвіті. Але що відрізняє ці міфи від сучасного наукового погляду? У давнину люди не мали наукових знань, тож пояснювали світ через історії. Японські міфи розповідають про божественний порядок, гармонію природи, зв'язок людини з богами, але сучасна наука має зовсім інші пояснення. Замість хаотичного океану, що перетворюється на сушу, наука говорить про великий вибух, який започаткував розширення Всесвіту. Люди, згідно з міфами, народжені богами, але антропологія показує, що ми – результат еволюції, яка тривала мільйони років від найпростіших організмів до складних істот. Якщо ж наука дає нам факти, чому міфи досі живі? Мабуть, тому що вони несуть у собі не тільки пояснення світу, а й глибоку мудрість. Вони допомагають людям розуміти природу, встановлювати моральні принципи та підтримувати культурну спадщину. У сучасній Японії синтоїзм, що базується на цих міфах, залишається важливою частиною життя. Люди й досі приходять до синтоїстських храмів, щоб попросити удачі, здоров'я чи гармонії. Це демонструє, що міфи не зникають, вони змінюються разом із суспільством.
Японська міфологія – це захопливий світ, у якому реальність переплітається з магією. Вона пояснює походження світу, але також навчає гармонії з природою, пошани до духів і важливості рівноваги між світлом і темрявою. Якщо вам сподобалася подорож у світ японських міфів, не забудьте поставити лайк і підписатися. Попереду ще більше цікавих історій та легенд з усього світу. Дякую за перегляд!